Ви втомлені або злі і маєте бажання щось розібрати або розтрощити, тоді ця гра для вас. З вами GraMitrey, а це огляд на гру Deconstruction Simulator. В Steam доступна демо-версія, безкоштовно можете спробувати, чи сподобається вона вам. На жаль, українська локалізація відсутня, але інтерфейс зрозумілий і без великих знань англійської мови. У грі вибираємо завдання по демонтажу будинків, при цьому зі збереженням деяких предметів, наприклад, меблі, які потрібно розібрати, завантажити власникам в їхній фургон. Все інше вже на ваш розсуд, чи все просто руйнуєте, чи обережно розбираєте, причому буквально можна розібрати будинок по цеглинці і вивести собі предмети на склад, щоб потім продати. При розборі меблів, стін ми будемо користуватися викрутками, пилками, долотом, також зазначений ще лом в інструментах, але за три розібрані будинки лом мені ні разу не знадобився. От, а вже при руйнації нам достатньо буде однієї кувалди. Також в грі присутня система штрафів. Якщо вам потрібно якийсь предмет з меблів зберегти для власників, а ви його розтрощили, то вас оштрафують. В даному випадку я поклав в бус власників предмет, який вони не просили зберегти, а можна було собі в бус покласти і продати його. І окремо від цього на виконання завдань є визначений час, там одна доба, три доби, п'ять днів. А для тих, кому ці штрафи і обмеження в часі не подобається, є полегшений режим, де штрафи вимкнуті, обмеження по часу ніякого немає, і ви можете розслабленими, нікуди, нікуди не поспішаючи, ні за що не переживаючи, там розбирати будинок, знищувати, що вам завгодно. А якщо все ж таки вирішите відвозити різні матеріали собі на склад, то будете отримувати додаткові гроші, а гроші вже можна буде витрачати як на покращення інструментів, це збільшить їхню швидкість роботи самих інструментів, також за гроші буде можливість збільшувати собі склад та по-різному його налаштовуючи. Це необхідно через те, що ви можете з різних будівель дуже багато різних матеріалів привозити, і не можна все поскладати, все на купу. Необхідно все сортувати, от, і через це потрібно буде багато місця, і треба буде докупляти різні стелажі. І, як на мене, найкращий варіант, куди можна витрачати гроші, то це придбання нової автівки. Спочатку у вас буде невеличкий бус, а потім ви можете купляти собі більший або взагалі купити з часом фургон. А чим більше місця буде в фургоні, відповідно більше можна туди буде покласти меблів, будматеріалів і так далі. І повертаючись до замовлень по руйнуванню будівель, то у вас спочатку буде базовий сертифікат, який дає можливість руйнувати невеличкі будинки. А з кількістю замовлень розміри будинків будуть більшими, поки ви не досягнете максимального сертифікату. В Destruction Simulator особисто мені більше сподобалось розбирати меблі, ніж монотонно постійно бити по стінах. І наразі гра коштує двісті дев'яносто дві гривні, це по знижці до сьомого жовтня. сьомого жовтня вона вже буде коштувати триста двадцять п'ять гривень. Напишіть, як вам гра, чи сподобалась вона вам, ставте вподобайку і віримо та підтримуємо Зе Се У. Нехай щастить!